Польща підняла в небо винищувачі F-16. Все заради безпеки свого повітряного простору через нову масовану ракетно-дронову атаку росіян по Україні вранці 2 січня. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс наголосив на необхідності негайно надати допомогу Україні. Яка реакція світових лідерів на російський ракетний терор? Дивіться далі у сюжеті. Не час для святкувань. Масована ракетна атака України 2 січня сколихнула увесь світ. Світові лідери один за одним закликали Європу та Сполучені Штати Америки прокинутися. Зокрема, президентка Молдови Майя Санду у соцмережі X написала, що наразі не час для зволікань. Україна вкрай потребує озброєння.
На початку 2024 року жорстокі атаки Росії по українських містах продовжуються. Вони спричиняють смерть і руйнування. Молдова рішуче засуджує цю агресію і твердо стоїть на боці України. Майя Санду, президентка Молдови.
Колишній прем'єр Бельгії, а нині член Європарламенту Гі Вергофстадт просить ЄС невпинно посилювати військову та фінансову підтримку України.
99 ракет, випущених Росією по цивільному населенню. В ЄС немає іншої альтернативи, окрім як посилити підтримку України зараз – військово, фінансово. Путін воює з європейським способом життя, який захищає Україна. Європа, прокинься!
Через безперервні атаки проти України Росії навряд чи вдасться відмитися від усіх бід, яких вона наробила, наголосила генеральний секретар Європейської ради Марія Пейчинович-Бурич.
Навмисні обстріли цивільних осіб або цивільних об'єктів є воєнними злочинами та серйозними правопорушеннями міжнародного права. Марія Пейчинович-Бурич.
Очільник Міністерства закордонних справ Чехії Ян Ліпавський назвав Росію країною лицеміром, яка інших звинувачує у геноциді, а сама знищує цивільні об'єкти України та вбиває невинних людей.
Росія хоче, аби ми втомилися від війни та махнули рукою на українців, але цього не станеться ні цього року, ні будь-коли.
Президент Литви Гітанас Науседа закликав партнерів якнайшвидше надати Україні більше систем протиповітряної оборони. Каже, українці творять дива із тією ППО, яку надав Захід, однак її замало, адже наслідки ударів окупантів руйнівні та смертоносні.
Загибель цивільних, руйнування і тероризм Кремля продовжується. Системи протиповітряної оборони для українців негайно.
За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, нам потрібна не лише протиповітряна оборона, але й бойові дрони всіх типів, далекобійні ракети, використання заморожених російських активів на користь країни та ізоляція дипломатів РФ у європейських столицях і міжнародних організаціях.
Терористичний режим у Москві має усвідомити, що міжнародна спільнота не буде закривати очі на вбивства мирних жителів і руйнування цивільної інфраструктури в Україні.
Зранку Росія запустила по Україні 99 ракет різних типів і 35 ударних дронів камікадзе типу «Шахед». Найбільший удар припав на Київ і Харків. Є загиблі та поранені люди. Екстрені служби досі розбирають завали.